Там же ж прийдеться нарізати потім.
Все, включила. Тамарочка? Тамара. Красота.
Ми на місці. Ми не потерялися. Зараз, зараз.
Прохід закрили. Вибачте, будь ласка.
Ні, ні, ну там зараз розрахуються, то пропустимо.
А, що тут?
Ну, так.
Камара, Камара. Красота.
Вона чемна дівчинка, вона жде.
Все, погнали.
Апа.
Сама краща.
А тепер давай, як вона йде по вагону, там без намордника. Ні, не сюди, а тепер сюди. Давай, апа. Давай, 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 давай. Оп. Зараз там, якщо почнуть виписувати, вимкнула чи ще знімається?
Знімаємо.
Якщо почнуть виписувати, що там постіль чи собака там на сідушках, моїй собаки можна, понятно? На сідушках.
Та, конечно.
Вона дуже чемна собака, вона Вона грамотна собака, тому хай ваші собаки сплять на полу, а моя завжди на ліжку, понятно.
Ну, у нас найкраще.
Всім па-па-па-па, доброго вечора. Будьте щасливі.